Армія ТВ сьогодні в гостях у сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади Анна Київська. У нас повна розпаковка танку «Леопард два А чотири». Хлопці навчалися у Франції та Польщі, все фінансував повністю Париж, тобто комплектацію цієї бригади. Леклерки не дали, але німці допомогли і надали нам «Леопарди два А чотири».
Це танк Leopard два чотири німецької розробки, який нам партнери виділили для оборони нашої держави.
Що можна сказати по характеристикам його взагалі, от гармата, наприклад?
Гармата сто двадцята, по гарматі що можна сказати, що вона дуже влучна по сравнению з нашими совєтськими танками. Головне з неї тільки зробити вивірку, і вона б'є, попадає в одну точку всіми снарядами, якими будеш стріляти.
Як він по броні? Я, я так розумію, що динамічний захист це вже, це вже два.
Динамічний захист – це українська наша допомога, наша броня як на шістдесят четвірки, на сімдесят двойки наших совєтських танках.
Типу, по-простому, це бортовий комп'ютер командира, ручка, з якою, ну, прям дуже зручно триматися, якщо чесно. А моя, грубо кажучи, основна робоча зона — це приціл командирський, він зверху. Джойстик, яким я можу керувати, радіо, налаштування самого, ну, типу, включити-виключити приціл. Є можливість переключитися, щоб переглянути те, що бачить навідник для підтвердження. Типу, або обрати більш пріоритетнішу ціль.
Там я дивлюся все німецькою.
Да.
Як ти розумієш, де що?
Просто, типу, на навчаннях завчили по-німецькою. І все. І воно спочатку було дуже, ну, типу, як, незручно, але, в принципі, все інтуїтивно. Бо тому що самі викладачі, інструктора, скажімо так, вчилися по-німецьки, вони всі оці знають, ну, коротше, всі прибори, всі переключалки, які тут є, всі на німецькому. І так само ти якось теж завчаєш це все, ну, реально на німецькому. При тому всьому, що я з ними спілкувався трошечки по-польськи, оскільки володію, ну, на такому середньому рівні, я б сказав, і по-англійськи досить непогано. Ну, вище середнього, можливо, зараз. А може, середній. Тобто мені на англійській було б набагато легше, а тут, коли починається якийсь там краш-вріштен, і ти такий, да, типу, вот воно, вот воно. Дуже багато чого просто ти запам'ятовував на такій як машинальній пам'яті, і вже потім, коли тобі там інструктор каже, там, включи то-то, то-то, ти вже такий, ага, типу, значить, то включаю, включаю то, і ти вже знаєш, що де є. З часом воно якось, ну, більше привиклося, ти вже навіть, коли от з хлопцями базікаєш і намагаєшся там сказати, не знаю, не працює якась штука, до прикладу, як її поправити, от я там, до прикладу, не можу знати. І вони так кажуть, просто включаєш там пару німецьких слів, кажуть, ти такий, блін, серйозно? Да, типу, серйозно, такий, вау. Типу, я там не знав, або нам І все, в принципі.
А ну назви щось, як тут німецькою називається.
Verkantung, Kraftrichten, ну, типу, режими Standby, Beobachten, Turm aus. Ну, типу, от таке. Типу, Seite hier, там, де вона всюди йде, Seite hier, це прям, ну, головне вивчити оце все, мені здається, і далі все починається працювати.
А як воно перекладається, то все?
Горизонталь, вертикаль.
Зайти хія?
Да. Beobachten спокій, Standby, грубо кажучи, повна робоча моща цього танку, Turm aus — це, ну, типа, ручний режим. Дивись в камеру.
Я старший механік-водій Леопард два А чотири. Машина працюється відмінно, дуже маневрена, дуже швидка, управляємість неї дуже легка. Шлемофони, зв'язь з командиром дуже добре тримаю. Управляється вона коробкою автомат у праву сторону від мене. Це ручне гальмо. Це закривання люка, відкривання, нічник і руль. По ліву сторону від мене предохранителі, включателі печки, насосів, замок зажигання, кнопка старт, тахометр, спідометр, температура, бак. Тут знаходяться три окошка, там знаходяться у нас всі ошибки, які можуть або вибивати, або які не ма-, не мають вибивати. Включається світло, аварійна підсвітка приборів.
Розкажи, як це все відбувається у тебе заряджання?
Відбувається отак. Одна рука сюди, друга сюди, нога сюди, нога сюди. І поза отак.
Ну, а як от, типу, тебе зарядити, що ти робиш?
Дає командир мені вказівку або навідник. Я керую пультом, відкриваю свій магазин і беру соответственний снаряд. Закриваю магазин, вносю снаряд, нажимаю фаєр і жду вогня.
Ну, яка скорострільність мого богу?
Скорострільність чого?
Цієї гармати, тобто, стріляти там багато.
Був найбільший виїзд у мене бойового сім раз. Скорострільність.
На хвилину.
Ні, три-чотири хвилини.
Ну, теоретично, скільки можна фігачити.
Можна п'ятнадцять бити.
Важкий снаряд?
От двадцяти двох.
Підкачався трохи?
Трошки є. <laughs> Тут роботи такої нема сложної. Тут все комп'ютер. Вибило, нажав, зарядив, вернув положення бойове і ждеш вогню.
Як і Леопард і Т шістдесят чотири, це що, як Жигулі, Мерседес чи...
Як всі кажуть, то да. Як на нову іномарку сісти, так. Комфорт, ра- по роботі комфорт, е, більше місця, ніж в шістдесят четвірці.
До речі, здається, мені вся західна техніка відрізняється тим, що більше місця, бо радянські там взагалі нема.
Більше місця, бо там місце з- для заряджаючого. Тут у нас є четвертий член екіпажу, це заряджаючий. А в совєтських, радянських е, техніці там йде автомат заряджання. Механізм і автомат заряджання. Тому там і місця менше.
А як по безпеці для екіпажу? От, е...
По безпеці екіпажу це, о, це тут є без, безпека самого екіпажу, що е, відокремлена, е, відокремлений бункер снарядів. Якщо пе- буде пряме влучання, то екіпаж, звісно, отримає контузію, але всі снаряди в, отділь- в окремому контейнері рвануть, але екіпажу не навредить. Вже такі були случаї з нашим екіпажем, які виїжджали на бойові позиції, відпрацьовували, по ним прилетали F P V-шки, витримувала, дуже витри-, ви-, витривала техніка.
Теплак тут, ну, типу, шикарний, насправді. Прям я теж, типу, ніколи там в житті не користувався теплаком, коли нам тут включився, я такий: вау, типу, прикольно, прикольно, типу, зуб, ну, типу, збільшуєш, зменшуєш, ходиш весь час такий задоволений. Ну, типу, ну, блін, я не знаю просто, як деякі штуки розказати, оскільки це як, ну, емоції, які, ну, коли там робиш, сідаєш в нього, він працює, їде, типу, ти робиш постріл, ти такий, блін, вот воно, типу, їде сила. Типу, блін, отак от, це якось, ну, треба на емоціях це все розказувати. Я, ну, я не можу просто отак серйозно, монотонно сидіти, типу, да.
Ні, так все ти хорошо розказуєш.
Бо тому що, ну, я не знаю, це прикольна машина, на ній приємно їздити, приємно, ну, типу, скажу, як я воювати. Мені, типу, подобається.
Знаєш, як несправедливо, деякі танкісти шістдесят четвірка, там сімдесят два, а ти зразу на Леопард.
Ну, ти, блін, да, я не винен, ну, типу, народ, я не вибирав цього.
Ти не винен, да?
Типу, мені прийшли, сказали, буде таке-то, таке-то. Я кажу, ну, окей. Ну, дали, то дали, ну, ну, типу, як, що є, то є. Я, ну, не знаю, що сказати в цьому випадку.
Як ти взагалі в сто п'ятдесят п'яту попав?
З самого початку
Ну, так, я не знаю.
прийшов, оформився, прийшов, типу, в Т Ц К, мені кажуть, є бригада, ново створюється. Типу, я кажу, да окей, все. Типу, за день мене туди завезли.
І ви у Франції вчилися?
Е, половина Франції, половина Польщі. Бо це, ну ми, типу, вчили, навчалися в Польщі, оскільки там є е, школення леопардове. Типу, одне з найбільших в Європі. Чи найбільше в Європі. От цього не скажу, бо дійсно не пам'ятаю. Трошечки, ну, не дуже в тому цікавився. Але це, ні, це найбільше, да, найбільше школення в Європі по леопардах. Саме по них.
Аж Звідки ти польську знаєш?
То я з Львова. Типу, там, блін, це ж просто, там поляки приїжджали як туристи, я офіціантом працював колись. Типу, і там і вивчив трохи польської мови, плюс, ну, типу, село, село відносно недалеко від Польщі, там бабця зможе щось там якісь слова говорити, ти такий, блін, я знаю ті слова, та й все, якось так, ну, легко пішло.